Тече вода з-під явора, яром на долині, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, яром молоді, а кругом їх верболози і лози зелені.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плохотарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Весна, садочки зацвіли, іначе полотном укриті, росою Божою вмиті, біліють весело землі. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати, садок погуляти, порадитися, кого твоїм своїм взяти звати.
Садок вишневий коло хати. Ем, хрущі над, виш... над вишнями е, гудуть, а, а плугатарі е, з плугами іду, ідуть, співають, ем, спів, е, дочі дівчата, а, ма, а, а матері ем, чека, е, вечері ждуть. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить рязку, розмовляєм дітками своїми.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, пугата рість, пугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сонце в хмаринка пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малюю годину, ніби серце одпочине.
Утоптала стежечко через яр, через гору серденько на базар. Продавала бублики казакам, торгувала серденько п'ятака. Вітає, край неба палає, соловейку в теплім гаї сонце зустрічає. Над Дніпровою сагою стоять явір між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною. За що мене, як лося, люди не любили? За що вилоса молоду любили? За що вони мене у палатах вітають, царівно називають, це й не спускають із мого світу. Дивуються, не знаю, де діти. Кажи мені, мій братику, королевий цвіт. Світає, край неба парає, соловайко там гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами наставами верби зеленіють.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і горболоза, і лози зеленіють.
Тече вода із за гаю та попід горою, хіпочеться кочаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить яску розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівче воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, породитися кого б то їм своїм зятем звати.
Зоремо вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як з горою сонечко сідає, як у неволі веселечка воду позичає.
Тече вода під риби, та тобі горою. Любов чека чарочка, обіж осокою, а качечка впливає, скаче роза іде, ловить раску розмовляє тіками своїми.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Тече вода з-під гай, тато під горою. Хлопустуча качаточка поміж осокою, а, а качечка випливає з качером за ним, ловить рашку, розмовляє з дітками своїми.
Зацвіла долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Люба-люба стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зелені.
Зацвіла долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина білі світинці біленької хати, вийшла погуляти у гай на долині.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка чихне, го, го, поле німіє. Радіють, що люди все відпочинуть, а я дивлюся серцем лину в темний садочок на Україну.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та й недосвіта перед світом в садочок укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, та й недосвіта шкода.
Наша дума, наша пісня, на море, на зелене, оде люди, наша слава, слава Україні!
Як умру, то поховайте не на могилі. Реку широку, сильні милі, щаблані широкополі, і Дніпру, і кручі. Було верно було чути, як реве ревучий.
На панщині пшеницю зала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи, поскандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, я кричала, у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван.
В світі доля, а хто її знає? Є на світі воля, а хто її має? Є люди на світі, сріблом, злотом сяють. Здається, панують, а долі не знають.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало. На нашу Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні боюся Богу і не знаю, чому маленькому мені в світі так присмалих, чому так весело
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, боже небо голубе і тепло марніло. Подивися на ягняти, не мої ягняти. Обернуся я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. На пашині пшеницю зала, помилася, не спочивав пішла, снопи пашкадивала, Івана сина годувати. Воно сповитає, кричало у холодочку за снопом. Нас повела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, слави добувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія, аж у ту Скутару сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, я крикнув Гамалія, брати, будем жити, будем жити, вино пити, я не че робити.
Якби мені червики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я, боса, полем, пошукаю свою долю, доленько моя. Глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата,
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні.
Село і серце odpoчина, село на нашій Україні, неначе писанка село.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, і матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче мовчати, а соловей то не дає.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває.
На полі жайворонок соловейко в гай, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Есть на світі доля, а хто її знає, есть на світі воля, а хто її знає. Є люди на світі, світлом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають.
Нащо мені женитися, нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю.
Шевченку!
Дідок, дівтинка.
Тарас Тарас Шевченко. Тарас Шевченко. Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Шевченко.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.